Вітання з Херсонщини, рубрика «Зла голова», трішки про перемовини. Е, Відео для тих, в кого в голові все ще юпі і е, хто думає, що зараз ми з ними домовимось і все буде ок. Е, значить, коротенька історія з власного досвіду. Тобі вдягають мішечок на голову, ведуть тебе до кімнатки і кажуть, що ми про тебе нічого поганого не дізналися, тому зараз швиденько напишеш заяву на, ну, на існуючу на той час організацію Г С Б, Государственная служба безо- безопасности, і поїдеш додому. Ти чесно кліпаєш оченятами там під мішком і думаєш: блін, ну я ж реально нічого такого не зробила. А, пишеш заяву. М, В кінці заяви ти пишеш, що до мене не примінялося фізичного та психологічного насилля. А, Дату не ставиш, тільки підпис. І як тільки ти ставиш підпис, тобі вдягають мішечок на голову і починають їбашити струмом. Їбашити так, що ти такий думаєш: добре, що в мене зараз на голові мішочок, бо зараз би мої оченятка повипадали прямо на стіл перед цими е, доблісними дяденьками. Так, е, це, щоб ви просто розуміли, як м, веде перемовини е, країна, якою не хочу навіть назву називати. Я інколи, інколи, чесно кажу, мені навіть, ну, не стидно. Я інколи хочу, щоб от всі ті люди, які там висираються про якісь домовленості, перемовини і все інше, щоб до них прийшли саме оці дяденьки, не наші отакі е, хлопці в формі С Б У, які ведуть е, демократичні розмовини, а оті хлопчики з нашивочками Z е, прийшли, вдягли мішечок, один раз їбанули струмом, щоб ви зрозуміли, що ніякі перемовини з цією країною, з цими людьми взагалі не працюють. Це піздаболи, з которыми не сравнятся даже ваши бывшие. Ни мои, ни ваши. Просто поверьте. Ну, які нахуй перемовини? Це люди, які взагалі, ну, типу, для них немає поняття слова там честь, якийсь там, блядь, офіцер, дно. Ну, вони кожного разу пробивають дно. Тому, будь ласка, якщо хтось з ваших там знайомих щось пиздить про перемовини, просто дайте йому ліща. Я не з- ну, я не знаю, що ще з цими людьми робити. Наша система дофіга лояльна е, до тих, хто це таке пиздить, і їм за це нічого не буває. Бо я вам, ребятки, розкажу, як в окупації було за те, що ти щось там пиздів.